Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити, пані Олена, вітаю глядачів та підписників. Добрий день.
Рада вас бачити. Сьогодні хочу обговорити таку тему а, і згадати ваш прогноз у минулих відео. Пам'ятаєте, ми з вами записували а, відео про те, випуск про те, що які міста під загрозою, і, власне, тоді ви сказали у своєму розкладі, що ворог буде цілити по дитячим майданчикам. І, власне, це така трагедія програлася в Кривому Розі. Скажіть, Вікторе, на цьому тижні, а, чи буде небезпека для України, і чи буде ворог влаштовувати подібні трагедії?
Ну, бачите, воно не просто, у нас є декілька карт, котрі вказують на світле тлумачення, на світлий стан. Е, і зазвичай такі карти, як карта Сонця або, наприклад, де, деякі там десятка кубків, е, вони тлумачаться як, е, можуть тлумачитися як дитячі майданчики, як школи чи заклади освіти. Те, що чисте, те, що максимально е, відсторонене від е, військових цілей. І, і більше, бачите, підряд ми сказали про них, і в нас е, так само залишається ця загроза. Бачите, десятка кубків. Десятка кубків – це е, одна з найголовніших сімейних карт. Тобто така карта процвітання, карта благополуччя. Карта сонця – позитивніша карта, тобто, знову ж таки, дитячу, ми можемо її назвати дитячу карту в форматі, як в, коли ми шукаємо загрози. І тут питання в чому? Що ворог буде намагатися все одно використовувати ситуації, котрі будуть відштовхуватися від спирання на попередній досвід. Тобто ситуації, котрі вже були і котрі сталися, і котрі можуть вводити в нас в стан втрати контролю над ситуацією. В контексті цього тижня, цього тижня все одно, враховуючи, що в нас йде Великодній тиждень, ворог наступні два тижні буде намагатися максимально розхойдувати ситуацію і ставити додаткові палиці в колеса для того, щоб вивести людей в стан зв'язаності по, по рукам та ногам. Тобто ті дії, котрі спрямовані зараз на руйнівні процеси, вони не стільки налаштовані на те, щоб вплинути на перебіг війни за рахунок руйнування там військових якихось будівель, об'єктів інфраструктури, скільки налаштовані на те, щоб вибити е, ґрунт, почву з-під ніг пересічного українця для того, щоб е, максимально вивести все в стан такого деструктивного емоційного фону. І хоча і були там звернення і в телеграм-каналах, і в різноманітних джерелах, що начебто помилково, начебто о, інші цілі переслідуються. Е, там є карта дурня. Карта дурня – це момент брехні, це момент того, що будуть розказувати, що знайшли чергову там лабораторію тощо, а насправді в цілях ворога вплинути на цивільні об'єкти. І наступні два тижні треба бути максимально уважними і зосередженими саме на цивільних об'єктах і об'єктах, котрі ніяким чином не пов'язані з війною і перебігом е, військових дій.
Угу. Тобто знову ці жорстокі обстріли від цих нелюдів продовжаться. Скажіть, Вікторе, а які міста на цьому тижні під такою, під загрозою, під небезпекою?
Відокремити насправді е, дуже важко зараз, бо перше в нас досить часто випадає. Ще, ще ця, ця комбінація карт, вона може е, попереджувати, знаєте, про що? Про якраз великодні, е, велик, Великдень, тобто брати е, останні три, три дні тижня, навіть четверга, коли люди намагаються все одно, незважаючи на всі обставини, знайти якусь позитивну складову, провести час з близькими, коли люди намагаються е, зустріти світле свято, тобто в такому контексті я б ще трактував би. По містам, міста, котрі найбільш... Бачите, з точки зору о, ситуації, якщо ми дивимося на о, загальну картину, воно в цілому буде дуже тривожний стан. У нас випадає перевернута карта миру. Немає спокою, немає того, що о, будуть зроблені якісь дії з боку ворога для того, щоб поставити паузу. І особливо насичений виходив на за розкладом період якраз вісімнадцяте-дев'ятнадцяте число, двадцять перше двадцять третє число, коли ворог буде намагатися використовувати додаткові важелі впливу і активізовуватися.
В розкладі в нас випадає і вісімка жезлів. Вісімка жезлів дуже часто о, йде проекцією шахедів або якихось масованих, дрібних або масованих, але масованих обстрілів, котрі вплив деструктивний, котрих можна нівелювати. Але є двійка жезлів. Двійка жезлів, я б сказав би, що це, знаєте, як таке перехрестя, коли обирають між е, двома ключовими містами, на котрі будуть намагатися вплинути. І е, колесо фортуни, воно показує нам моменти циклічності, тобто два міста, котрі нещодавно взагалі повинні були зазнавати якихось критичних або катастрофічних руйнівних процесів або ситуацій. І для того, щоб повторити ситуацію, повторити нічне жахіття, котре вже було. І якщо дивитися з точки зору попередніх розкладів, котрі робив на початку тижня, на що б я звернув би увагу, мені не сподобався е, за розкладом е, Київ-Харків в не дуже гарній комбінації, тому що там випадають карти вежі. Карта вежі, башта, вона є символом руйнівних процесів, і в контексті з картою страшного суду вона попереджує саме про потенційні руйнівні процеси на цьому тижні в форматі не, е, не шахедів, а як балістики, якщо чогось, ну, значного, великого. І друге, те, що за рахунок ситуації, котрі відбувалися на Сумщині і в Кривий Ріг, його зараз просять переглядати якомога частіше, хвилюючись, переживаючи, щоб ситуація не повторилася. І, але якщо дивитися з точки зору саме Сумщини і Кривого Рогу, в нас є карта циклічності, котра комбінується з картою планів та замислів, картою зірки. Тобто ворог має все одно плани продовжувати впливати на е, ці міста руйнівним деструктивним чином. І з е, сьогоднішнього розкладу в мене випала двійка кубків. Двійка кубків, е, вона частіше в мене випадає на Одесу, але з е, комбінацією з картою імператриці, тобто нівелювати вплив, відійти від руйнівних процесів, не зазнати руйнівних процесів або мати сили вплинути на них для того, щоб не допустити найгіршого.
В цілому, я вам скажу так, що я б відокремив би, е, не подобається, окрім Сумщини і Кривого Рогу, Дніпропетровщина в цілому досить напружена в мене випадає за розкладом. Запорізький напрямок, він в підвішеному стані в мене поки що. І е, випадає так, що можна вийти з ситуації або без руйнації, або без втрати людей, або е, якось транзитом може взагалі пройти ситуація. І друге, що, на чому треба заакцентувати увагу, ми переглядали захід України, а, дуже велика кількість запитань, що захід чомусь там оминають, не дивляться на нього майстри. В... Там є карта планів та намірів, карта зірки, і... але готуються ні, не як масовані обстріли, не, не як спроба вплинути за рахунок там балістики, ракет тощо, а е, будуть намагатися пропрацьовувати ситуації, котрі пов'язані з впливом зсередини. Я думаю, що може бути це як або теракт, або е, якась диверсійна діяльність, котра буде включати в себе саме не е, обстріли, а підрив зсередини. І незважаючи на те, що там десятка жезлів тяжка ноша для ворога випадає, все одно карта праці пропрацьовується ця, ця ситуація, і з нашого боку треба бути зараз максимально пильними, тому що саме е, в контексті додаткових загроз, про котрі ми дуже рідко розмовляємо, говоримо, це е, загрози, об, ну, окрім обстрілів, загрози внутрішніх ситуацій, коли людей будуть спонукати, будуть підштовхувати на руйнівні процеси, навіть е, не усвідомлюючи, вони можуть стати маріонетками е, Кремля і принести ці руйнівні процеси на міста. Тому закликаю бути дуже уважними, особливо, що стосується наступних двох тижнів, святкових днів е- ближче до вихідних.
Дякую, Вікторе. Скажіть, останнє питання. Зараз в інтернеті з'являються новини про те, що Україна зараз працює над розробкою власних систем П П О стратегічного рівня. Скажіть, чи коли українці, власне, реалізують цей проєкт і коли українці будуть мати власну систему П П О?
З точки зору озброєння, в нас є дуже велика кількість запитань, котрі ми переглядаємо час від часу, і там невтішні або не дуже гарні комбінації випадають. З точки зору, зору озброєння, з точки зору саме виготовлення, в нас вісімдесят відсотків розкладів йдуть по карті праці. Тобто дійсно є ситуації, котрі пов'язані з тим, що ми будемо пропрацьовувати, і це стосується не тільки П В О, це стосується взагалі тузу мечів. Туз мечів – це важель впливу, це ситуації, котрі будуть дійсно позитивним чином позначатися на перебігі подій. А, і навіть на, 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 на тут та зараз карта праці у нас випадає пряма, у нас випадає карта зірки пряма, карта планів та намірів, це карта надії, це карта виходу з ситуації, знаєте, як світло в кінці тунелю. Так, є певні обмеження в форматі е, того, що це не найлегший процес, у нас випадає десятка жезлів, тяжка ноша, але е, колесо фортуни і карта сонця, вдача і позитивний вихід із ситуації може принести нам не тільки можливість впливу, але й матеріальні якісь, я не знаю, заохочення, тобто матеріальні можливості вивести нас в десятку пентаклів, одну з найголовніших грошових карт, карту достатку і карту такого безпечного середовища. З точки зору, з точки зору довготривалості, в нас нове, карта нового починання, вона випадала ще на торік, на рік, на другий рік війни. Довготривалий процес. Хотілося б, щоб це було набагато скоріше, але враховуючи, що деякі дії починаються, починаємо робити не з нуля, а навіть з мінусу, тобто не найліпший час, не найекономічніше, вигідніший час процес війни, а, але з позитивним виходом і з перспективою. Причому це стосуватиметься карти необмеженого вибору, це стосуватиметься не тільки П В О, це буде стосуватися і ударної, ударної техніки, ударних, я не знаю, дронів, ракет тощо. Те, що принесе не тільки можливість впливу і сили, але й пентаклі, тобто якусь фінансове заохочення, винагороду, робочі місця тощо. З точки зору перспективи, воно зараз відбувається, ви питаєте, коли це станеться? Воно зараз відбувається як процес, над котрим працюють, над котрим е- намагатимуться до котрого прикладати зусилля, е, котрому будуть намагатися навіть ставити палиці в колеса. Тобто вороги і партнери не будуть в захваті в тому, що одні не будуть в захваті в тому, що в нас з'явиться можливість впливу, а другі не будуть в захваті, що втратять рычаги залежності, втратять е, необхідність, о, не знаю, заробляти, передавати, мати користь і зиск з цієї ситуації. І навіть в контексті двадцять п'ятого року, до кінця року, ми можемо, маємо можливість реалізувати, я не можу сказати, що якусь масову, масове виробництво, але е, перші прототипи, перші е, зразки е, для того, щоб в подальший період вже зробити це більш масово. Тобто до кінця двадцять п'ятого року ми можемо побачити вже щось, що дійсно буде приносити результати і працювати.
Дякую вам за цей розклад, за цей прогноз подій. Будемо вірити у найкраще і чекати, чекати миру в Україні. Дякую вам, побачимось у наступних випусках.
Добре, добре.